Якби не наші жінки, матері, доньки, сестри, то ми б війну програли би. Дуже багато що буває страшного, це, ну, війна є війна, але сльози жінок і сльози дітей – це саме страшніше, що відчуває солдат. Також жінка дуже важливо відіграває його в житті. Якщо космонавт повертається на землю, він по-новому починає вчитися ходити і якби привикати до свого життя. Так само військовий, коли він повертається з бойових дій, пробувши там деякий термін, він повертається до цивільного життя, і його треба як дитину вести за руку, а вчити жити по-новому. Тому що свідомість змінилась, погляди змінились. Багато солдат закривається в себе. І без жінок, без їхньої підтримки багато солдат просто не витягує. Ну, просто не витягує. Перше порозуміння. Перше порозуміння – це воно знаходиться в сім'ї. Ну, по-перше, я скажу про себе особисто. Нема таких солдат, щоб не було контузії, трохи вони є, і я трошки забуваю. І, по-перше, перед 2 дня дружина мені там щось розказує, я забуваю. І я говорю: вибач, будь ласка, я забуваю, запам'ятайся. І вона ні разу не сварилась, не кричала, що я тобі це казала. Вона методично мені повторює, якщо я забувався. По-перше. По-друге, йти в лікарню. І йти в лікарню чоловіку одному, особливо після війни, по кабінетам, це ти як все губишся, ну, і не знаєш, які дії маєш виконувати. То жінка являється як поводир для сліпого. Вона ж дуже підтримка, вона спілкується з лікарями, які ліки, які краще, як побудь, почекай тут, ти ж черги, а військовий без черги. Вона як то зглажується. І особлива підтримка, ну дуже важлива підтримка, це коли дружина знаходиться біля солдата, особливо пораненого, і підтримує, коли він на нулі. Коли дійсно він відчуває, що вона в нього є, вона в нього є. Я знав солдат, які дійсно є дружина. І якщо дружина дійсно кохає чоловіка, дійсно кохає, вона відчувається, і майже такі солдати, ну, 300, да, але процент загибших дуже малий. Це дійсно воно діє.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.